В Різдві Ісуса Христа ми бачимо дитину, новонароджену дитину, яка має спасти світ. Сам Христос мав особливе ставлення до дітей і казав не боронити їм приходити до Нього. Коли ми занурюємося в таємницю дитинства, також потрібно нам почитати такі пророчі слова з 8-го псальма. «З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти твоїх супостатів, щоб угамувати ворога і бунтаря». В наших церквах буває багато дітей, і декому це перешкоджає. Один мудрий священик сказав так: якщо тобі перешкоджають діти в церкві, то вартує почати хоча би молитися, бо насправді ми, як християни, є великою сім'єю. І так, в цій сім'ї також є діти. Дитина Христос, коли народжується, розриває своїм голосом темряву. Він проголошує, можна сказати, свій прихід. Невже ви думаєте, що Ісус Христос ходив як солдат? Ні, Христос був нормальною, живою дитиною. І треба нам також навчитися перейняти справжнє дитинство Христа. Бо казав Господь, хто не буде як діти, не зможе увійти в Царство Небесне. А тепер питання наступне. Якщо ми стаємося як діти, то як мали би ми себе поводити? Дитина, яка народжується в цей світ, є повністю залежна від батьків. Вона покладається на своїх батьків. І вона, якщо має якусь потребу, сигналізує батькам, що хоче їсти, що їй некомфортно. Вона завжди є в контакті з тими, які її опікають. Чи ми є завжди в контакті з Богом? Чи не залишаємося на самоті зі своїми проблемами? Чи ми не стаємося самотними по своїй волі? Це питання для нас. Знаєте, я не раз бачив людей, які були дуже простими, маючи освіту або маючи якісь складні життєві обставини, були в контакті завжди з Богом і були простими до ближніх. Я одного разу в Іваніківці біля Івано-Франківська зустрів одну дівчину. Колись ми, як редемптористи, приїхали на реколекції і зайшли до однієї хати, де була дівчина паралізована.
Вона не могла рухатися фізично, але біля неї постійно збиралися діти на вервицю. Покоління зростало, діти відходили далі десь на навчання, і наступне покоління дітей приходило. Здається, складне життя людини, яка переживає хворобу. Але, однак, вона не залишилася в самоті зі своїм болем. Вона навчилася, вона змогла піти за Христом, будучи паралізованою на ліжку. І це добро і простота притягували дітей, які приходили з нею молитися. Вона була справжньою місіонеркою. Так цікаво, що Господь не раз нам в житті посилає простих людей з простими словами, які глибоко можуть доторкнутися наших сердець. Не потребуємо багатьох богословських трактатів, аби змінилося наше життя. Потребуємо простоти. Господь стається дитиною. І ти, як дитина, сприйми з цілим відкритим серцем батьківські його слова. Любі друзі, нехай Господь береже кожного з нас, і хай слова, які ми говоримо в цьому проєкті, доторкаються ваших сердець. Якщо хочете підтримати цей проєкт і інші медійні проєкти Української греко-католицької церкви, то можете залишити свій донат. Посилання на банку знаходиться в описі під цим відео. Гарного всім дня! Па!